Вправа тисяча шістдесят п'ять. Записати у вигляді дробу число. Ну що ж, почнемо. В першому завданні треба записати одну третю. Ну що ж, пишемо одна третя. Є. В другому одна дванадцята. Пишемо одна дванадцята. Є. В третьому три сьомих. Пишемо три сьомих. Є. В четвертому п'ять двадцятих. Записуємо п'ять двадцятих. Є. В п'ятому тридцять сім сотих. Пишемо тридцять сім сотих. Є. І в шостому двадцять вісім сто п'ятнадцятих. Пишемо двадцять вісім сто п'ятнадцятих. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Отже, в першому завданні записуємо одна третя. В другому завданні записуємо одна дванадцята. В третьому завданні записуємо три сьомих. В четвертому завданні записуємо п'ять двадцятих. В п'ятому записуємо тридцять сім сотих. І в шостому записуємо двадцять вісім сто п'ятнадцятих. Ну що ж, ось таке завдання на запис правильних дробів. На цьому вправу завершено.